Ще більше майстер-класів у мене на курсі "Сучасні композиції. Ваш квітковий магазин". Тепер їх не десять, а дванадцять. На цьому курсі я розповідаю не просто, як створити композиції від більш бюджетних до преміум класу. Також розповідаю секрети, е, як е, потрібно створювати композиції так, щоб вони ще довше стояли і радували ваших клієнтів. Також ви можете навчатися всією командою, м, розвиватися, е, доносити цінність квітів. Також я розповідаю, як фотографувати композиції так, щоб їх хотілося одразу е, придбати. І, звичайно, я ділюся всіма матеріалами на цьому курсі. Якщо вам це цікаво, якщо ви творча, е, хочете розвиватися разом з вашою командою, бути найкращими, не стояти на місці, а постійно щось оновлювати в своєму асортименті, я запрошую саме вас. Пишіть мені е, в Директ слово "хочу придбати курс "Сучасні композиції. Ваш квітковий магазин", і я вам в подарунок м, дам вебінар "Основи флористичного бізнесу", і також м, зможете одразу придбати курс і обрати тариф, який вам підійде найбільше. Розвиваємося разом з любов'ю, ваш флорист Анжеліка. Муа!